Гідравлічні оливи є важливим елементом роботи найрізноманітнішої техніки – сільськогосподарських машин, тракторів, навантажувачів, промислового обладнання, пресів, станків, самоскидів і комунальної техніки. Умови експлуатації сучасних гідравлічних систем постійно ускладнюються, конструкції стають компактнішими, заправні об'єми зменшуються, канали і зазори стають тоншими, а обладнання працює часто безперервно, під високим навантаженням. При цьому для гідравлічних рідин висуваються все суворіші вимоги, вони мають забезпечувати захист від зношування, стійкість до окислення, сумісність з різними видами ущільнень та зберігати стабільну в'язкість. Найчастіше виробники техніки вимагають використання олив згідно з нормами DIN 51524, які передбачають відповідність ряду показників, зокрема вмісту вологи. Ця вимога є не випадковою, оскільки гідравлічні оливи схильні до накопичення води. Волога може потрапити в систему через перепади температур, після нагрівання під час роботи і подальшого охолодження техніка втягує вологе повітря, і без належного випаровування волога накопичується у вигляді конденсату в баку. Якщо обладнання працює у вологому середовищі або зазнає значних температурних коливань, ризик забруднення оливи водою зростає багаторазово. Вода в оливі не лише знижує її змащуючі властивості, а й провокує корозію металевих частин, прискорене старіння присадок, утворення емулій, кавітаційні пошкодження і зрештою вихід з ладу гідравлічної системи. За стандартом DIN 51524 при вмісті вологи більше 0,05% заміна оливи стає обов'язковою. Але сушіння і повторне використання гідравлічних олив є більш рентабельним, ніж їх заміна новими. Класичні методи зневоднення олив передбачають їх відстоювання або центрифугування, але реалізація таких підходів потребує багато часу та енергії. До того ж, далеко не завжди вдається досягти необхідної глибини осушення. Виходячи з цього, компанія GlobeCore розробила комплексну технологію для видалення вологи з гідравлічних олив, яка полягає в тому, що, в залежності від кількості вологи використовується те обладнання, яке забезпечує максимальну ефективність. Якщо вміст вологи в оливі не перевищує 100 ppm, оптимальним вибором стане установка термовакуумного сушіння серії СММ-ЛТ. Завдяки поєднанню нагрівання та глибокого вакууму, ці установки ефективно видаляють як розчинену, так і вільну воду, знижуючи її вміст до рівня 10 ppm і навіть нижче. Додатково ними забезпечується очищення від механічних домішок, якими часто забруднені гідравлічні оливи, до 14-12 класу чистоти за стандартом ISO 4406. Установки СММ-ЛТ є простими в експлуатації, компактними та мобільними, що значно спрощує процес їх використання.
Ряд установок представлений моделями від 0,6 до 8 метрів кубічних за годину. У випадках, коли вміст вологи в оливі перевищує 100 ppm, GlobeCore рекомендує використовувати установки ЦП-130 або ЦП-260 з пропускною здатністю 4 метри кубічних на годину. Ці системи діють на основі фізико-хімічного процесу адсорбції, у якому цеоліт виступає як активний матеріал, що поглинає вологу. Перевага такого підходу полягає у високій ефективності при відсутності нагрівання олив при низькій вартості експлуатації. Використання цеолітових картриджів забезпечує глибоку дегідратацію навіть за підвищеної вологості оливи. Додатково спеціалістами GlobeCore розроблені установки БРЦ, які дозволяють багаторазово відновлювати властивості цеоліту без його вивантаження з картриджів, що дозволяє економити кошти та позитивно впливати на екологію. Якщо ж олива має дуже високий рівень вологи, 50% і більше, найкращим рішенням стане використання установки СММ-ЦФ на основі коалесцентних фільтрів. Під час проходження оливи через коалесцентний фільтр молекули води об'єднуються у великі краплі, які легко відділяються від оливи і накопичуються у спеціальному резервуарі. Далі волога просто видаляється через зливний кран, що дозволяє швидко осушити навіть дуже обводнену гідравлічну рідину. Окрім осушення, СММ-ЦФ також здатні очищати оливу від механічних домішок, при цьому рівень тонкості фільтрації визначається замовником і може становити від 1 до 25 мікрон. Для досягнення максимального ефекту сушіння технології GlobeCore можуть комбінуватися. Спершу використовується установка з коалесцентними фільтрами чи установка з цеолітовими патронами для грубого видалення води, а завершальну обробку до необхідних показників може здійснювати установка термовакуумного сушіння. Своєчасне використання технологій GlobeCore дозволяє не тільки зберегти працездатність гідравлічних систем, а й суттєво продовжити термін служби обладнання, скоротити витрати на ремонт і підвищити загальну ефективність виробництва. А як ви вирішуєте проблему обводнення олив у гідравлічних системах? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Додаткову інформацію про технології та обладнання GlobeCore для сушіння гідравлічної оливи ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті www.globecore.com.